Сьогодні до мене прийшла дуже цікава посилка. Така вона дуже важкенька. Посилка від організації ФАО. Це продовольча та сільськогосподарська організація ООН. Це рахується гуманітарка, це допомога. Що ця допомога пропонувалася не фермерам, не якимось великим господарствам, а саме господарям, які тримають будь-яке господарство. Тож десь біля е, Різдвяних свят мені прийшла така смс-ка з повідомленням, що мені пропонують допомогу, надіслали номер ваучера і номер, і сайт, на якому я можу, ну, за допомогою цього ваучера вибрати те, що мені потрібно, лікарських засобів з ветеринарії. Тут було не стільки багато різних позицій, але все ж таки, ну, можна було щось вибрати, дуже корисне. Тож зараз побачимо, що нам прийшло. Якщо чесно, більше інформації по цьому я не знаю. Чи всі отримали ці ваучери, і чи всі могли, змогли замовити ці ліки на цьому сайті, і чи одинакова всіх сума була, чи ні. От, ну, я теж цього не знаю, наприклад. Може комусь більше, комусь менше, комусь дали, комусь не дали. На ці питання відповісти не можу. А те, що така допомога існує, то це, звичайно, класно. І ось вона є, ось вона прийшла. Зараз ми відкриємо, побачимо, що тут є. І так, що в нас тут є? Ось скільки тут бумаги. Накладна. А, ось і сума вказана. п'ять тисяч сто п'ятдесят три. Все тут вказано у нас. А що ж тут так багато бумаги? Навіть з печатями. Сертифікат якості. Тобто всі, всі ліки, які знаходяться в цій коробці, мають сертифікат якості. Отак.
Так, я зрозуміла, тут все, тут все, тобто всі, весь перелік і сертифікати якості на українській і, не знаю, мабуть, на англійській, ну, в общем, і не на нашій. На двох мовах. Так, ну отак виглядає посилка. Давайте я вам трішечки отак, щоб було все видно гарно. Ну, ось Fast Start. Це бальзам компрес протинабряковий. Це дуже гарно після отелів. Якраз у мене попереду отели. І я дивилася, що він, е, е, срок годності в нього два роки. Тому в мене є аж три отаких бутилки. Клас. Ця штука взагалі дуже добре. Так, що у нас іще? У нас отаке відро є. І це мазь іхтіолова. Так. Ну, давайте так, по ліках е, я не дуже розуміюся, тому що я не фахівець. Це все для, до моєї свахи. Вона все розкаже і покаже, що потрібно. Але я думаю, мультивет – це якийсь вітамін. Так, вітаміни. Вітаміни також потрібні моїм коровкам. Особливо в такий зимовий час підтримати. Ну, в общем, розберемося. У мене їх так досить багато. Шість упаковок. Так, далі. Що у нас оце йде? Мелоксівет. При діареї, гнійно-катаральному маститі, захворювань органів дихання. Я так розумію, це антибіотик. Да, це, мабуть, да, це антибіотик у такому флакончику, бачите. Виготовлено двадцять третього року, одинадцятого місяців, і срок дії, срок годності до двадцять шостого року. Тобто, якщо двадцять четвертий, двадцять п'ятий, на три роки. Бачите, як гарно, все свіженьке. Таких упаковки дві, ні, три. Так, що у нас далі йде? Пенстреп. Так, що воно таке? Не знаю, що воно таке.
До двадцять п'ятого року годне. Ну, якась суспензія. Лікування великорогатої худоби. Від чого? При захворюванні. Ну, я так розумію, це також антибіотик. Антибіотики у мене його чотири. Так, це у нас окситоцин. Дві бутилочки. Це у нас фармазин. Фармазин. Навіщо фармазин? Навіщо фармазин? Не знаю. Ну, на щось треба. Так, фармазин. Велика рогата худоба. Метрит, мастит, артрит при захворюваннях органів дихання. Ну, я розумію, це також антибіотик великого спектру дії. Так, є. Сертифіковано до двадцять сьомого року. Так, такого у мене аж п'ять. три, чотири, п'ять. І, ой. Так, ну і купа, куп, ціла купа отаких от шприців е, Мастис, Мастисан Форте. Ну і такі шприцики, це для попередження маститу або для лікування. Треба, звичайно, про все почитати. Так, зараз я по-другому його виставлю. Ну і, звичайно, велике дякую за таку підтримку, за таку допомогу. Це дуже приємно. Дуже приємно, що хтось піклується про наших тваринок. І така допомога для мого господарства, наприклад, дуже вчасна. Бо у мене попереду отели, і я тільки збиралася Завітати в ветаптеку і думаю, ну хоч щось треба приготувати. Чесно, немає навіть ветаптечки, не те, що там щось лежить у ній. Зовсім нічого, зовсім нічого немає для цього. Ну і знаєте, дай Боже, щоб все оце не, не пригодилося для моїх корівок. Всі оці антибіотики, всі оці ліки. Добре, що вони є, і нехай вони будуть, але нехай корівки будуть здорові і їм оці всі ліки не знадобляться. Звичайно, я щось собі залишу, ну, мабуть, ектіолка – це таке, що завжди потрібно в господарстві, емульсії там для вимені, оці всі такі штуки, вітаміни. Це таке, звичайно, що залишиться. А все, що стосується антибіотиків, ну, мабуть, залишу собі по одному флакончику, а решту віддам своїм сватам. Я вже говорила, що вони в мене ветлікарі, хоч вони не практикують, не працюють зараз за фахом, але ж, знаєте, колишніх лікарів не буває. Якщо ти лікар або ти ветлікар, то це на все життя. Звичайно, люди звертаються за допомогою, і краще, якщо в них буде отакі антибіотики, ліки під рукою, і комусь вони допоможуть, тому що, щоб купити ліки, треба їхати, наприклад, в райцентр, це час, ну і кошти, звичайно. А так, якщо у них буде все під рукою, то я думаю, що так буде краще, аніж вони в мене будуть лежати просто на всяк випадок. Ну і ще раз, звичайно, велике дякую за допомогу і всім велике дякую, хто допоміг мені організувати цю допомогу. Ну, таке в мене сьогодні інформативне відео, щоб ви знали, що така допомога існує. Можливо, можливо, вона є і в інших регіонах Українах, України. Можливо, можливо, десь треба поцікавитися просто, можливо, саме вам не запропонували, але треба поцікавитися на цю тему, тому що по Україні така допомога існує. Тобто організація ООН проводить таку допомогу сільським господарствам, малим сільським господарствам. Я навіть бачила в якомусь відео, не пам'ятаю з якої це області, але родина тримає, ну, має землю, ну отак от, одноосібники мають землю, я не знаю, скільки там, яка кількість землі, і ця організація надала їм допомогу у вигляді е, добрив на землю. Да, вони отримали з півтони, півтони добрив на землю. Тобто от Десь вони допомагають отак ліками для тварин, десь добривом, можливо, можливо, десь іще чимось. Тому пишіть, коментуйте, можливо, і у ваших регіонах є яка, є якась така допомога, і ваша, саме ваша інформація стане комусь дуже корисною. Ну, а на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Всім миру, добра і здоров'я. І до нових зустрічей. Всім пока!